Це молочна ферма у Черкаській області.
Ми на фермі інколи відчуваємо себе пілотами літака, який летить на бреючому польоті над соснами, і найближча висока сосна може стати останньою в нашому польоті.
І тим не менш на фермі зараз вісімсот корів, які дають двадцять тонн молока щоденно. Всі процеси у господарстві автоматизовані, а отже залежні від електропостачання.
У нас основний споживач електроенергії – це сучасний доїльний зал, карусель, це охолоджувачі молока, це млин і пастеризатор. Загалом це обладнання споживає одну тисячу кіловат електроенергії щодоби.
Тому тут запаслися дизель-генераторами на випадок відключень, бо ж найменше відхилення від режиму і все піде шкереберть. Процес доїння дуже відповідальний. Якщо змінити графік навіть на півгодини, корови дадуть значно менше молока. І аби відновити надої, піде щонайменше місяць. Але, як запевнили факти тижня, тут готові навіть до тотального блекауту.
Критична інфраструктура, яка працює на виробництво молока, вона у нас буде забезпечена завжди. Постраждають речі, які дають комфорт людям, а в першу чергу опалення і там чайники, побутова техніка. Це прийдеться вимикати.
А також зростуть виробничі витрати, каже головний енергетик господарства.
Ну, дизелем запаслися, да, але ж дизеля він дуже їсть багато, можна сказати. У п'ять разів виходить більше, ну, затрати електроенергії, на, як виробляємо дизелем генератором. Десь пів літри виходить на один кіловат.
А значить, зросте і ціна молока.